Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Початок тижня, понеділок. І в нас розпочався ж з дощика. З дощика нічого. Нам ніколи не вгодиш з погодою. Дощик потрібен. Хай дощик іде. Думала, що ця рослинка моя вже засохла, а ні, вона відходить, відходить. Ось дощик пройде, та і все потихеньку оживе, оживе, зазеленіє, вже починає зеленіти, підніматися. Тому, друзі, з початком нового тижня, всього найкращого, всього самого-самого вам гарного, доброго. Герда пасеться. Травичку шукає. Гердуські потрібні вітаміни. Хто там м'явкає? Побігла. Так що, думаю, все оживе, все почне зеленіти. Тут у мене поки що все без змін. Нічого не видно, наче як брунічки пускає оця троянда, так що вже добре. Тут піон виліз, ну, а так ніяких змін. Всім гарного дня і продуктивного тижня. Це в мене тут низькорослі півники, такі жовті красунчики, вони дуже гарні. Ще я не дополола, не досапала свою клумбу. Обов'язково досапаю. Тут поки що я гілки оці зняла. Плануємо з чоловіком поїдемо. Він обіцяв мені з лози, можливо, з лози гілок наріжемо, бо ті гілки з фруктових дерев, це, звісно, не дуже гарне рішення. Тому, якщо наріжемо гілок, що буде там, де ми хотіли, то буде тут заборчик, тинок. Якщо не наріжемо, то поки що цю ідею залишу в сторону і буде як буде. Бузок. Ось вже які бутончики, листочки скоро ось-ось розпустяться. Яблунька наша, це старенька яблунька, білий налив. Але ми її вирішили поки що не зрізати, дали їй шанс. І отак ось обрізали. І чекаємо, подивимося, який буде результат. Але, звісно ж, вона в нас дуже-дуже старенька. Яблунька ця.
Ця яблунька тут і росла. Бачу, що їй затісно дуже, але це не ми садили. Так, дерева, тому поки що так, можливо, будемо зрізати або черешню. Можливо, зріжемо черешню, бо вона тут також дуже стара вже. Тому подивимося, подивимося, зрізати встигнемо. Подивимося, що буде, як весна. О, які, дивіться, дивіться, які бруньки. Тут дуже рано черешня ця квітує, це дуже рання, дуже рання черешня. Ще ні в кого немає, а в нас уже є. Але щось вона в тому році дуже боліла, дуже хворіла. Тому подивимося. Вона також тут уже давно, старенька. Тому, можливо, будемо її зрізати і садити щось новеньке. Але я ж говорю, зрізати ми встигнемо, а от посадити хочеться, щоб же ж і було, і ягідки були, і фрукти були, хочеться. Оце абрикоса, вона також дуже тут стара вже. Але дивлюся, ми обрізали її. Оце ми вже другий рік тут її обрізаємо гарненько, то бачу бруньки і навіть таке, як уже скоро буде квітувати. Ось бачите? Але ж знову ж, якщо ж не буде морозу, якщо буде гарна погода і нічого не станеться. А це персик. Це персик ми садили весною. Весною у 24-му році. Тому він у нас недавно, дивлюся, прийнявся. Поки що все добре. Коли деревце буде квітувати, знаю, що потрібно обривати перві квіточки, тому, звісно ж, в цьому році персика ще в нас не буде. Приїхали мої хлопці, їздили на стрижку і повинні купити кормушку для курчаток. Да, синулька? Ку-ку. А ти чого без шапки? Ти що? Ти ж болів. Ану бігом у хату, ти що? Вау! Яка велика така вона, да?
Ну, вони не менших немає, менше.
Гарна. Ага.
Ну нічого, поставиться біля.
Гарна, ну велика, ну хай буде.
Ай.
Може ж там ще щось у нас буде, да?
Не, нічого.
Ну, здоровенна.
А чого вона
А не було такої, щоб наполовину?
А, щас піду провіряти, чи підійде.
Мама нікуди не годиться, сюди біла.
Ти такий, синуль, красивий підстрижений. <laughs> Проголодалися вже мої підопічні. Так, випробовуємо нову кормушку. Зараз подивлюся, як воно буде. Чи не будуть та розгрібати то не будуть, а чи доставатимуть гарно. Ой, трішки розсипала. Ну нічого, зараз буду замітати. Подивлюся. Потрібно замести. Так, подивлюся, як вони, чи доставатимуть. Вони ще ж маленькі. Отака ось кормушечка. Бояться, не розуміють поки що як, да? Страшно, що це, кажу, що це за апарат чи агрегат такий. Не бійтеся, ось диви. Отак, іди їж. Іди їж, не бійся. Бояться, не розуміють, вони ж привикли. Я їм сипала. Не бійтеся, маленькі. Та привчитеся, привчитеся. Отак, перший пішов. Да, о, оце воно. І так, за ним щас інший. Тільки ж аби ви не губили ще те, що їсте. Так, закрила я їх. І, о, закрила, почали їсти. Поки відкрито було, щось вони не хотіли. Все рівно на перший день підклала он картонку. Ще трішки там їм. Нехай, поки звикнуть. Все, думаю, все ж таки, думаю, не так буде сипатися. А то скільки комбікорму випадає, то це ж не варіант. То нічого, нормально. Їда є, питки я також он замінила поїлку. Помила, все чистеньке. Отак. Літаєте.
Та навчаться. І маленьке он навіть у тій бозі. Маленьке, пухнастеньке. Навчилося. Зменшу трішки температуру їм, а то 36 було, да, в мене? Їм поставила 35 поки що і 2. А там буду дивитися на ніч, може, й добавлю. Поки що ще на такому вони в мене живуть, щоб тепленько їм було. Дуже не знижаю. А гребтися хочеться, то а не вдається. Да? Ну, хочеться гребтися.